п'ятдесятидворічний чоловік одиноко проживав у будинку села Великий Житин, це Рівненський район. Кілька днів тому перестав відповідати на телефонні дзвінки сина.
Та цього разу хлопець занепокоївся, адже двері будинку були замкнені і на його стукіт ніхто назустріч не вийшов. Тому, відкривши двері власним ключем, хлопець у будинку виявив спочатку, що в будинку безлад, все перекинуто, а потім у коридорі виявив мертвим свого батька. У нього за спиною були зв'язані руки.
Я разом з сином зайшов, і син вискочив і каже, що тато вбитий. Я зайшов і вийшов назад, і все. Він зв'язаний, руки тако були назад скручені, і голова так до стінки була. І все. Ну так, да, побите лице було.
Коли міліціонери приїхали, спершу ознак насильницької смерті на тілі не виявили, але судова медична експертиза встановила, що людина померла від удушення. Про злочин також свідчив безлад у будинку. Помітно, що невідомі щось шукали, але нібито нічого не забрали.
То я на другому етажі там ікони, ікони вроді всі цілі, так кажуть вони. Я там, я ж їх не бачив, я тоді не ходив до нього, тому що я болію, то я до нього. Він мені так мені їсти приніс, все, подивись, є все то є.
Він приватний підприємець, реалізовував нерухомість та земельні ділянки. Він проживає саме в цьому будинку, нещодавно побудувався. І за цей період часу то односельчани відкликаються про нього добре.
Коло підозрюваних у вбивстві широке, серед них і партнери по бізнесу, хоча про мотиви злочину у міліції поки мовчать. Відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Шукають осіб, які позбавили людину життя.